А давайте я вам зараз розповім про свій полуничник. Я хочу, щоб кусти були всі великі, пишні, ось такі. Але, як бачите, деякі дирочки тут все ж таки пусті. І цей сезон я хочу їх всі заповнити. Для цього я беру ось такі вуса, чекаю, поки на них з'являться листочки. Потім ось так висаджую в касети. Моя мета обидві касети, це 110 штук, заповнити. І далі в кожен отвір по дві розеточки висадить. Може, спитаєте, а чому тут нема кущиків? То просто що деякі банально не перезимували. Купити 110 саджанців, в принципі, можливо, це буде десь близько 2000 гривень з доставкою. Але нащо це робити, якщо є своє? Яка смакота. А хочете, я вам розповім про свою малину?